Всім доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні дуже чудова погода, суботня така, тепленько, проте є вітерець. Ось, але від вітерця ми нікуди не дінемося. Ось 13 градусів тепла. Я думаю, що після таких тижнів, де був дощик і тепленько було, то варто піти перевірити грибочки. Ось, як завжди, ми сьогодні полюємо на саркосцифу, перевіряємо два місця. Одне там, де вони раніше з'являються, інше там, де ми були з вами минулого разу. Ось подивимося, що є, і у будь-якому випадку всі грибочки, які я знайду, я вам буду показувати. Сьогодні я один, Валентина на тренуванні, тому буду сам себе знімати і знімати всі гриби, які знайду. Тому вперед починаємо ось з цього місця. Зараз ми тут трошки пройдемося, подивимося, що тут і як. Спробуємо знайти саркосцифу. Як бачите, вже з'являється травичка ось така. Починається вже рости нормально. Це означає, що, скоріш за все, мають бути просто гриби. Тому давайте рухатися вперед і шукати саркосцифу. Так, друзі, не саркосцифа, але грибочок юдине вухо, дивіться. Він вже такий засохший, але його розмочити, і він стане нормальним, тому ми його забираємо. Дивіться, який гарний. Ось такий. І тут ще трошечки є. Зараз я це покладу в кошик, бачите, дуже гарно в салати він іде. Ось тому ми його візьмемо. Ось, бачите, ось такий грибочок. Так, це ми обов'язково забираємо, бо це дуже гарні гриби. Так, бачите, вони тут росли колись. Ось. Так, ну це вже такі собі. Були тут вони добре, але вже такі засохші залишилися. Я думаю, що ми їх розмочимо. Бачите, вони і тут росли. Тут вже такі зовсім залишилися сухенькі на цьому дереві, ось тут. Так, було гарне місце, чогось я його не побачив, коли збирав минулого разу. Все, залишимо тут. Тому ось трошечки юдиного вуха засушеного ми взяли, але рухаємося далі, шукаємо саркосцифи. Знаєте, друзі, таке відчуття, що тут хтось дуже гарно походив, все позбирав. Тобто грибів взагалі я не бачу. Ось молоденькі саркосцифи, ось тут знайшов, бачите, ось такі. Так, одна така, ось і друга.
Така свіженька. Так, і поки що все. Я нічого не бачу взагалі. А їх дуже гарно видно, вони червоненькі. І на тих місцях, де я тут минулого тижня знаходив, пусто. Ось ще одна маленька виросла. Але то дуже маленька, я не знаю, прямо такі теж брати не знаю. Таке собі. А так, щоб такі величенькі виросли, то не бачив взагалі. Схоже, хтось тут вже саркосцифи також почав збирати, хоча тут ніколи ніхто їх не збирав в цих місцях. Тобто їх було багато, але ви ж розумієте і знаєте, що не всі люди збирають ці гриби. Так, добре, зараз тут ще пошукаю. Будемо дивитися. Так, друзі, доповідаю вам, більше саркосциф нема взагалі. Але я, бачите, ще трошки знайшов юдиного вуха. Можна для салатів його використати, візьмемо, бо воно таке якраз гарне, свіженьке. Так, в кошик. І ось іще трошечки. Ми тут відірвемо собі. Отак. Опа. Ось воно. Бачите, ось такі грибочки. Теж покладемо. Ось і все. Я хочу сказати, що більше взагалі грибів тут нема. Я все вже обійшов. Чомусь саркосцифи не виросли, хоча, ну, це дуже дивно. Зараз якраз такі погоди, що вони мають бути. Ось, насправді я не знаю, чому їх нема. Ну, тут питання. Ось, але у нас ще є одне місце, де треба подивитися, і ми зараз рушаємо туди. Я зараз тут ще на цих деревах юдине вухо перевірю і будемо рухатися далі. Так, друзі, перемістилися на іншу локацію. Ось що було у попередній, ви бачите, трошки саркосцифи, трошки юдиного вуха. Це дуже мало. Ось, але що є, то є. Я ж не можу збирати гриби, якщо їх нема. Тобто я намагаюсь по максимуму дійсно знайти все, що можна, так, але якщо взагалі нічого нема, то зрозуміло. Так, добре, тоді рухаємося по цьому лісу. Дивимося, що тут. Друзі, кліщі є в лісі, як бачите. Ось. Тому будьте дуже акуратно. Ходіть і перевіряйтесь. Або бризкайтесь.
І так, після довгих пошуків, нарешті парочку саркосциф я знайшов. Тут треба тільки туди пролізти. Дивіться. Зараз. Опа. Так. Ось вона. Де виросла, бачите? Ось. Дивіться, яка гарна. Ось така. І біля неї, бачите, ось ще. Довго я її шукав. Ось, але насправді це того варте, бо дуже гарна саркосцифа. Беремо ці чашечки, будемо потім їх відмивати. Ось, подивіться, які гарненькі. Так, в кошик. Зариваємо. Ой, тут іще є одна. Дивіться, заховалася. О, ось така. Так, шукаємо далі. Так, ще на цьому ж місці, подивіться. Біля них прямо виросла така маленька купка. Теж забираємо її. Ось, бачите, що у нас тут вже є трошечки і вуха, і саркосцифи. Ось тому будемо ще шукати. Я сподіваюся, що в цих місцях десь ще є вона. Зараз тут трошечки похожу, подивлюся. Бачите, якісь гриби залишилися. Опа! Ось такий цікавий грибочок. Бачите? Ось ще такий самий. Хто зна, що це таке, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Так, ще одненька нам зустрілася по дорозі. Ось така саркосцифа. Забираємо її. Так, і ще маленька. Ну, цю теж можна забрати. Думаю, що вона вже не виросте. Так, тут цю залишимо. Ось вона ховається під цим сухим листям, і дуже важко її насправді знайти, коли просто так ходити. Треба розривати листячко. Так, ось, бачите, тут треба шукати в цих місцях. Тому я продовжую це робити. Заліземо тепер сюди. Я тут бачу одну саркосцифу, але чомусь одну. Бачите, ось вона. Ось така. Так. І все, чомусь більше нема. Не бачу більше. Хоча місця тут, я ж кажу, такі, що вони мають бути. Ґрунт вологий, листя є, де ховатися, але все ж таки більше поки нема. Ось такі тут хащі, бачите?
В цих хащах вони ростуть. Значить, доповідаю, зморшок ще нема. Я зустрів грибників по дорозі, у них теж трошки саркосцифи було. Ось. Сказали, що зморшки в цих місцях пізніше ростуть. Тут так само, як я вам казав в минулому відео. Так? Тобто я вже їх збирав, коли тут навіть ледве листя не було вже на деревах, я пам'ятаю. Так, ну що, ще трошки треба походити, пошукати, може десь саркосцифа якась заховалася. Так, таки заховалася. Ось вона, бачите, де виросла. І знову одненька. Знову одненька, ось така. Я її здалеку побачив. Ось. Кладу в кошик. Більше поки не бачу. Так, схоже, ми знайшли, вірніше, я знайшов трошки саркосцифи. Ось дивіться, ось така виросла тут. Ось іще одна. Так, ось ми бачимо, забираємо одну. Так, ось іще дві. Тут тепер бачите, скільки їх. Давайте так зробимо ось такий кадр. Бачите, це все ми забираємо. Так. І цю забираємо. Так, це все в кошик. Але, о, тут дивіться, яка гарна. Опа, заховалася. Ось така. Теж забираємо. Ось іще одна маленька. Є. Так, ось іще одна. Теж невеличка, але піде. Так, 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 схоже, тут нема. І ось тут я ще побачив саркосцифу. Дивіться. Ось вони виросли як. Теж забираємо ці. Раз і два. Так, ось бачимо такий кошик у нас. Все, поки тут більше нема нічого. Але це теж гарні знахідки, я вважаю. Так. Треба ще тут подивитися на цій території. Ви бачите, така сімейка гарна була. Ну, ось тут вони і ростуть. Майже все в одному, ну, як в одному місці, ну, десь в радіусі 100 метрів, напевно, не більше. Не всі сконцентровані. Так, ну поки не бачу. Добре, буду шукати. Ну, оце такі потужні саркосцифи, я таких ще не бачив, подивіться, які класні.
Ось такі. Просто гігантські. Опа! Подивіться, які. О! Клас! Це взагалі фантастика такі знаходити. Так, і тут десь ще я бачив тільки що одну. Мені здається, ось вона заховалась під кропивкою. Бачите, яка вже кропива виросла. Так, це дуже класна саркосцифа. Якраз я вже думав, що треба повертатися, бо нічого не міг знайти. І тут така класна трапилася. Бачите, ростуть, вона трапляється, але знайти важкувато, бо ліс, бачите, який. Якщо вона, бачите, як пташки співають. Ага, така цікава. Ліс, бачите, такий всипаний листям, і якщо вона під листям росте, і взагалі не можна розгледіти здалека. Треба підходити і шукати. Так, ну добре, зараз тут ще продивлюся, що тут росте. Так, напевно, вже на завершення такі маленькі ростуть, так? Більше гігантських чомусь нема. Одна така виросла саркосцифа. Кладемо в кошик, але бачите, у нас гарні які грибочки цього разу. Такі величенькі саркосцифи трапилися. Так, ну добре, я вже рухаюся в зворотному напрямку. Зараз подивлюся. Ну, тут от поряд, може, десь знайду грибочок, але в принципі я вже буду повертатися назад. Тому якщо нічого не знайду, вже зустрінемося у фінальній частині нашого відео. Так, все ж таки то був не останній грибочок. Подивіться, які виросли. Тут саркосцифи невеличкі, але так, це вони. Беремо всі три. Ось так. Ось. Кладемо в кошик. Може, ще вдасться знайти по дорозі. На сьогодні, я думаю, досить грибочків. Трошечки походили, трошки зібрали. Я дуже розвіявся в цьому лісі. Хоч і є вітерець, так, але оці запахи весни, вони дуже-дуже класні. Ось і бачу, як природа прокидається, листячко з'являється. Ось тому грибочки є трошечки. Так. Ось я вже дістався до автомобіля. Давайте глянемо, що сьогодні я зміг зібрати. Ось, як ви бачите, такий, назвемо це уловом. Так, на сьогодні є саркосцифи, причому дуже гарні. Ось є трошки іудинового вуха засушеного, ми його спробуємо реанімувати. Ось, а так, ну, ті грибочки, які зараз ростуть, ми з вами і знайшли сьогодні.
Ось, тож я думаю, що вони ще будуть. Ось, сподіваюся, що скоро розпочнеться сезон зморшок в нашому лісі. Тут, на жаль, немає в цих місцях зараз їх, але вже їх збирають. Ось, тож, якщо вони з'являться, я обов'язково вам покажу, як вони ростуть і де, як їх відрізнити від їх ворогів, скажімо так, строчків, якщо вони будуть. Бо в минулому році нічого не було, я не знайшов. Ось, а я вам вдячний за перегляд. Ставте нам вподобайки, пишіть гарні коментарі, відповідайте на ті питання, які я задаю під час відео. Нам з Валентиною буде дуже цікаво почути, побачити на них відповідь. Ось, а з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео. Чекаємо наступної зустрічі. Пока-пока!